Так, друзі, ну що, видно на мене хоч?
Видно.
Добрий ранок. Ну як сказати добрий, люди всі злі. 24 години вже немає світла. В принципі, не в Бучі, не в Ірпіні, всю ніч чекали світла, зараз направо. Зараз все ж таки їдемо в Бучу, наварили борща в Ірпіні, то зараз в машині веземо в салоні каструлю. Пахне конкретно на всю машину пахне, знаєте, таким часничком ще Юля додала туди часничка, такий з родинкою свинячою борщець. Коротше, запах стоїть дуже класний. Що ми хочемо? Ми зараз поїдемо до мене на квартиру, дівчина наведе порядки, там помиє, там тири-пири, ну, похазяйнує трошки. Та візьмемо знов таки коньки та поїдемо на море. Тому хто хоче з нами поїхати на море, хто ще не був зимою на морі, дай Бог ми туди доїдемо, щоб дорога була нормальна, тому що сніг починає знову мести, погода так собі нельотна, воно джвакля розтала, ще ну, скользкіше стало. Наліво?
Угу.
Ще скользкіше стало, тому машину несе, дорога не ахті. Але все ж таки для вас стараємось. Не забувайте лайк, підписку, коментар, хоч хороший, хоч поганий. А ми з вами рушаємо на море. Так, друзі, ну що, в принципі, виїжджаємо з Бучі. Діло в тому, що в тому році та локація, на яку ми їздили, там було дуже класно. Ми не можемо знайти в інтернеті, то що коли пишеш ну, типа, Київське море, там пляжі, вибиває всі платні, всі штучні, там, де, ну, там, де все платно. А ми хочемо на дикий пляж, де поменше людей, щоб посмажити там ковбаску взяли домашню гриль. Але немає локації тої, то зараз поїдемо хоч трошки, ми пам'ятаємо, як там трошки доїхати. Ну, трохи пам'ятаємо дорогу, але не пам'ятаємо, як далі, тому що ми їхали селами. Ми не хочемо, є локація аж на той стороні Київського моря, тобто через Вишгород, але ми не хочемо їхати через Вишгород, це набагато довше, та і там по місту такі пробки будуть зараз, світофори, аварії. Хочемо так, як в тому році, через села. Але, на жаль, що не можемо цю локацію знайти в інтернеті. Ну, заблудимося, так приїдемо додому, на сковорідці смажити будемо. Побачимо. Так, друзі, дорога слизька, але глянь, така красота реально. Але нормально не розгонишся, тому що, ну, бачите, колія, воно трохи в колію в'їжджаєш. Ну, все ж таки, це всесезонна резина, як мені писали, що взимку можеш не виїжджати, хай машина в гаражі стоїть. Так воно, в принципі, є. Дорогу начебто знайшли, це як його на карті, там ближайше село, яке веде до цього моря. То, в принципі, там небагато, нам від Бучі 30 кілометрів їхати. То цікаво, чи ми просто заїдемо туди в ліс, як там буде накатано, не буде, тому що, бачите, воно як слякоть і мороз таке все, одразу таке щось непонятне. Ну реально слизько, воно трохи розтає, потім підзамерзає. Да, тому так, все. Такими селами. Дорога, в принципі, ну, прекрасна, просто що трохи в деяких місцях трохи слизьковато кидає машину, несе, тому будьте обережні.
Так, друзі, дивіться, це в нас, бачите, я знімав влітку, ми їздили також відпочивати сюди на Київське море. Оце все, де лежить сніг, це все затоплені села. Тут весною плавають лодки, рибаки сітки ставлять. Ну, навіть он зараз там рибаки ходять, я бачу. Це все дуже така цікава історія, хто не знав, як воно заснувалося, це Київське море. Почитайте, я вчора також перечитав, дуже цікаво. Це тут просто куча, багато сел під водою знаходиться. І навіть вже кажуть, що така з'являється риба, яка водиться у морі. Навіть такі вже случаї бувають. Оце все затоплені села, капець. Ну, реально така цікава древня історія. А коли ще йдеш, коли це все розставш, тут вода, і так плавають прям, оце тут плавають всюди. Моргають мені. А ні, не моргають, це наче на скачках. Коротше, і цей. І дуже красиво. Вже цікаво скоріше б доїхати, бо вже як та вечір, у нас вже, блін, 2:30. А у нас плани, як ще костер треба розпалити, треба ще ковбаски пожарити, бо сьогодні ще нічого не їли. Поки зібралися, багато часу зайняло, стояли пару годин, бучили ще на цьому на переїзді, це капець. Щоб приїхати з однієї сторони на іншу бучу, треба стояти пару годин на переїзді. Але гляньте, яка файна краса. Гляньте, друзі, тільки яка краса. Оце наше воно мені було потрібно, пертись, хрен зна куди, ще застрять десь. Але ж Юлі ж треба на санчатах покататися та й на море побувати. Ну, кажу, На коньках.
На коньках.
Ну, а, ну да, санчата це ж ці, да. Головне, щоб ми туди доїхали з цією резиною, тому що, не знаю, може не будемо ризикувати, чи будемо? Будемо. А, шлагбаум, дивись, не було тоді.
А, значить дальше.
Не цей, да, заїзд? Все, розвертаємось, їдемо в друге місто. Тут шлагбаум стоїть. Так, друзі, ну що, нарешті добралися. Не знаю, чи ми назад виїдемо, тому що там дуже-дуже такі ями глибокі. Але все, ми приїхали. Ми на морі. Море, море. Вітер, сніг, коротше, капець. Але ми на морі.
Так, обережно, друзі. Ну це просто сміх та гріх. Гляньте, як провиривала на березі у нас льод. Але Юлі все ж таки, ти б рукавиці одягла. Все ж таки треба покататися. Ну, лопату ми не брали, тому що у нас так все забито. Але гляньте, гляньте, пішла. Як би кажуть, мрія дівчини збулася на коньках покататися і на морі побувати. Обережно. Головне, щоб ми звідси виїхали, тому що там такі бугорки конкретні. А ще цей діло в тому, що не можемо розпалити вогонь. Вже використали два тюбіка розпалу, тобто вже два по півлітри, літру. Воно горить, а вугілля не вистачає. Я не знаю, походу будемо ми голодні без смаженої ковбаси. Юля там ще і картоплю завернула в фольгу, щоб посмажити. Гляньте, прикольно. Але мороз давить конкретний. Дуже, дуже сильний мороз. А хтось тут щось строїв, будував з льоду.
Гляньте, тут щось з льоду будували. Не знаю, коли це, якою товщиною крига була. Ну це не свіже, це давно. І то вже, дивіться, яка товщина. Уже сантиметрів 15, да, крига. Конкретно. Конкретно. А так, гарсає, гарсає, сніг іде, мороз. А вона гарсає. О, чим би дитя не тішилось, аби Василю спокійніше було. Отак, друзі, ми на морі. <laughs> Виїжджайте, відпочивайте, гуляйте, поки є можливість. Того, що скажу, сьогодні 24 години не було світла, я кажу, що нам сидіти в цій квартирі, поїхали на море. Ех, а давай, давай, газуй. <laughs> Як знаєш, то як утка на льду, іде ноги розкорячку. <laughs> Холодно, ноги не мерзнуть. Руки, друзі, руки реально просто двадцятка даве. Ну, не, трохи менше, вроді 15, ні, 17 градусів, але ще така вона волога і дощ іде. Дощ за снігом, таке щось воно непонятне. Ладно. Все, бачу, щось не загорілось нас, не горить. Тому будемо, мабуть, смажити ми ковбасу вдома на сковорідці. Так, коротше, перед тим, як будемо смажити ковбаску, будемо смажити ще й картопельку. Але воно щось дуже погано горить, не знаю, чи така зараз цей, що мороз, чи то, що така якась сирість, я не розумію, чесно кажучи. Чому так, але будемо зараз якось пробувати смажити. Ну, холодно конкретно, друзі, реально конкретно. Іди, може, грійся в машину.
Ні, я не замерзла.
Я замерз, ти була. Але ж краса, краса. Люди вже вечір, а всі з'їжджаються, з'їжджаються. Ну, я дуже боюсь такий, що десь застрягнуть. Ще й в лісі, то це капець. Ще й машину не заправлена, нам і бензину не хватить прогріти до ранку, друг, що. Ну, головне, щоб не останніми виїжджати звідси. А так як ми поки розпалимо, то це може бути і не скоро. Так, ну що, картопля у нас, в принципі, смажиться конкретно. Ковбаска така у нас домашня, шкода, що не шелудьківська, але колись там, може, ще і закажемо, щоб було на скору руку. Купили, заїхали в магазин. Також у нас ні підставки, нічого немає, тому буду смажити ось таку власноруч. Картопелька шкварчить і зараз ковбаску якось так підсмажимо.
Друзі, тільки подивіться, в якому я чарівному місці, дуже гарному, красиво, молодий такий ялинковий ліс. Чотенько там запаркувався по дорозі, зупинився, щоб вам засняти ось цю красоту. Уже вечір, тому спішимо далі.
Лови.
Опа! Годуємо братву. Давай.
Ща, ща, ща.
Чорний хлібчик. Та ти що? Ну, хтось залишиться з хлібом, хтось без. Ну, вони якось не сильно деруться. Вони не їдять хліб, дивись.
Ну, товарищи, вибачте, пожалуйста.
Да.
Вибачте, будь ласка.
Все, не хочуть їсти.
Диви, вони всі падуть на лицо.
Ну це.
Ну, вони поїдять, давай їм висипи.
Ні, он.
Ну, дивись, он той забрав, пішов.
Ну, он. Да, він щас. Ну, той, хто голодний, той поїсть. Значить, їх тут добряче підкармлюють туристи. До речі, навіть американців багато було на річці.
А ну на, попробуйте.
Не хочуть, все, поїхали.
Ну все, хватить вам вже.
Так, друзі, ну що, в принципі, ковбаска у нас готова, ось таку запечена. Хочеться поїсти, бо дуже замерзли, морозяка капець. Картопелька також з фольгою, там всередині ще салко, хлібчик чорненький, все. На природі, до речі, дуже багато насипали вугілля. Ще смажити та смажити, а вже нічого смажити. Ну, дві пачки вугілля я насипав, ну хай буде. Така красота. Але не погода. Якби було б навіть той мороз і сонечко, як от пару днів назад, було б нормально. Зараз сонця нема, сипе такий сніг і дуже-дуже морозно. Тому з вами був завжди Василь, Юля. Погуляли, відпочили, покатались на лижах її. Дитина довольна, да?
Давай.
Все, їмо та цей. А ну махай, да. Все. Всім, друзі, пока.